Доброго дня, любі друзі! Хочу вам повідомити, що футбольний клуб «Рух» долучився, власне, до акції Романа Зозулі, якого я знаю вже дуже багато років. І з 2014 року Роман є волонтером, який, не дивлячись на те, що грав в Іспанії, допомагав українській армії, був активним волонтером. Я це точно знаю, тому що ми з Романом завжди, власне, були на зв'язку, зв'язок не губився. І, власне, от в тих речах ми один одному постійно допомагали. На сьогоднішній день Роман заснував фонд «Народний байрактар». Він проводиться спільно з українсько-іспанським посольством. Я от внизу залишу посилання, куди звертатися. Хочу сказати, що 200 тисяч гривень будуть перераховані у понеділок на цей рахунок. Запрошую інших президентів футбольних клубів, запрошую всіх вболівальників долучитися до цієї чудової акції. Пам'ятайте, що якщо на один байрактар буде більше, то тих московських свинь стане менше. Чим більше байрактарів, тим менше московських свинь. От такий у нас буде девіз. Тому долучайтеся, не будьте байдужими, війна продовжується. Поки до останнього орка ми звідси не виженемо, мусимо допомагати один одному, закупляти максимум, чого можемо. А в даному випадку мова йде за чудову ініціативу Романа Зозуля. Будьте з Романом Зозулею, підключайтеся до його фонду.